Відкриття, яких не існувало. Як відомо, історію пишуть переможці, або переписують, або шукають підтвердження своїм ідеологіям, як нацисти Другої світової намагались пов'язати ідеї арійської раси зі справжньою стародавньою історією. На щастя, в більшості випадків містифікаціями не вдається замістити першоджерела, і рано чи пізно науковці розвінчують подібні вигадки. За першим прикладом неіснуючого відкриття звернемось до часів існування Царської імперії. Це був так званий політ Крякутного 1731 року. В місті Нерехта, нині Костромської області, стоїть невеликий пам'ятник з написом «Нерехта – батьківщина першого повітроплавця Крякутного, який вперше піднявся у повітря на повітряній кулі». Весь розвинений світ добре знав, що перший політ на повітряній кулі зробили Жан-Франсуа Пілатор та Маркіз де Арланд в 1783 році. Конструкторами кулі виступили брати Жозеф і Жак Монгольф'є. Проте московити хотіли заявити, що зробили подібний політ на 52 роки раніше. Міфічна історія була настільки привабливою, що радянська влада навіть випустила марку на честь 225 років з моменту польоту. Історія Крякутного – це класичний приклад історичної фальсифікації, метою якої було піднести одну націю над іншою і застовпити першість у певній галузі. Цю людину у першій половині 19 століття вигадав відомий авантюрист та фальсифікатор історичних текстів Олександр Іванович Сулакадзєв. Він захоплювався колекціонуванням газетних і журнальних вирізок, але й полюбляв деякі речі переписувати. Зібравши певну кількість фактів про повітроплавання на Русі, в основному міфічних, Сулакадзєв вирішив їх систематизувати і виписав в окремий зошит під назвою «Про повітряне літання в Росії з 906 літа по Різдво Христове». В кожному окремому випадку він, в принципі, посилався на якесь джерело, що додавало деякої правдоподібності. Наприклад, 1724 року приказчик Перемишлєва фабрики острівців надумав літати по небу, зробив крила з бичачих пузирів, але не злетів, із записок Боголєпова. В 1832 році Сулакадзєв помер, а через 70 років його записи були знайдені в приватній колекції і згодом двічі опубліковані, в тому числі фототипічним методом, зі збереженням оригінального почерку.
Саме в другому виданні читачі помітили дивовижну для себе історію про повітроплавця. Проте вражав скоріш сам факт польоту, а не історія як така, бо виглядала вона, чесно кажучи, не дуже вражаюче. Якщо передати її сучасною мовою, то трапилось наступне. В Рязані 1731 року дехто Крякутний виготовив великий м'яч, надув останнього димом поганим і смердючим, сформував з мотузки місце для сидіння і відправився в короткий політ. Але, як це часто буває в подібних випадках, щось пішло не за планом. Піднявшись вище гілок берези, не інакше як за участі нечистої сили, Крякутний вдарився в місцеву дзвіницю, заплутався серед дзвонів і зміг врятуватися від смертельного падіння. Але від смертельно небезпечного гніву місцевих це його врятувати не змогло, і горе повітроплавцю порадили накивати п'ятами з міста в бік Московії. В іншому випадку обіцяли або закопати в землю, або спалити на вогнищі. Все це з записок все того ж Боголєпова. Таким чином виникла легенда. Ще до революції Крякутного почали вважати першим в історії повітроплавцем, а вже за радянських часів, одразу після Великої Вітчизняної, запровадили факти про нього до шкільної програми. Почали розшук подробиць про політ, оскільки Крякутного за його політ вигнали з міста, у церковних записах мали зберегтися відомості про накладену на нього анафему. Крякутний потрапив до Великої радянської енциклопедії як справжня історична особа, але на початку 1950-х за вказівкою партії почалась підготовка до написання ще одної енциклопедії «Повітроплавання і авіація в Росії до 1917 року». Знадобились оригінали зошитів Сулакадзєва, архіви підняли і знайшли досить таємничий допис в історії іншим почерком і чорнилами. Як виявилось, сам Сулакадзєв розповідав взагалі про німця Фурцеля і його пригоди з повітряною кулею, а персонаж Крякутний був вписаний поверх рукою тим, хто через 70 років підібрав ці зошити з приватної колекції. Це був дехто Олександр Олексійович Родних. Прочитавши про хрещеного німця, він вирішив акуратно підправити напис, зробивши першим повітроплавцем свого співвітчизника. Але ніякого німця Фурцеля також не існувало. Першоджерелом Сулакадзєв називав деякі записки Боголєпова, а Боголєпов нібито був його дідом по матері і служив у Рязані поліцмейстером.
Тільки ось ніяких Боголєпових серед рязанських чиновників не було, та й записок, зважаючи на все, не існувало. Сулакадзєв вигадав всі факти, що посилаються на це джерело, а Крякутний таким чином став результатом подвійної фальсифікації. Спочатку Сулакадзєв вигадав Фурцеля, а потім Рідних виправив його на Крякутного. Вже всередині 1950-х до підручників повернулися брати Монгольф'є, хоча ім'я Крякутного продовжує періодично випливати то тут, то там. Можете уявити, наскільки важко переконати людей в міфічності подібних історій, якщо вони навіть читали про це в юності в шкільних підручниках. Не менш цікавою є історія появи міфу про винахідника велосипеда. Звичайно, ім'я людини, яка його винайшла, добре відома. Це барон Карл Дрез, який у 1817 році запатентував так звану машину для ходіння. У першому велосипеді Дреза не було педалей і приводу, пасажир просто відштовхувався від землі ногами. Педалі до велосипеда набагато пізніше приробив шотландський коваль Кіркпатрік Макміллан. І навіть це все ще був велосипед без трансмісії як такої. Педалі були жорстко з'єднані з переднім колесом. Через це колесо робили величезного діаметру, інакше довжина шляху такого велосипеда була надто малою. В деяких джерелах ці ранні велосипеди 19 століття називають павуками. На Московії в 1896 році виходить книга «Історичний нарис уральських гірських заводів» за авторством Василя Дмитровича Білова. В цій книзі згадується, як буцімто за часів імператора Павла І в 1801 році уральський майстер Артамонов бігав на винайденому ним велосипеді, за що отримав почесті від імператора і розкріпачення. Проте в 1801-му коронувався не Павло, а Олександр І, але в 1910-му прізвище Артамонова знову з'являється завдяки географу Кривощокову і його книзі «Словник Верхотурського повіту». Кривощоков посилається на Білова, хоча і підправляє факт про імператора, а велосипедний винахідник іде в народні перекази. У радянські часи міф почав розкручуватися повною мірою. 1922-го в Ніжньотагільському музеї виставлявся оригінальний велосипед Артамонова, який невідомо звідки взявся. Насправді класичний павук 1880-х років, зроблений, як показали сучасні дослідження, з бессемерівської сталі, якої на початку 19 століття не існувало в природі.
В 1948-му в книзі історика Віктора Васильовича Данилевського «Російська техніка» про Артамонова з'явилася пристойних розмірів стаття, а вже звідти історія перекочувала до Великої радянської енциклопедії. В ній у Артамонова вже з'являються роки життя 1776 по 1841, а також ініціали ЄМ. В третьому виданні енциклопедії ініціали розрослись до повного ім'я Єфим Міхеєвич, а біографія в справжній життєпис. Він нібито був кріпаком, який працював на Пожвінському заводі графа Всеволзького. З дитинства він був змушений ходити за тридев'ять земель на стару Уткінську пристань, де допомагав батькові, і для полегшення шляху сконструював самокат. В 1801-му Артамонов на своєму суцільно-металевому самокаті, власне велосипеді павуку, доїхав до Санкт-Петербурга, був премійований за винахід і отримав вільну. На батьківщині в Нижньому Тагілі він нібито побудував ще низку велосипедів і зробив кілька винаходів. Забутим його виріб став через те, що власник заводу сприйняв його як машину для втечі кріпаків. Це не жарт, це офіційна біографія з третього видання Великої радянської енциклопедії. Сумніви в існуванні Артамонова виникли у 1980-х роках. Саме тоді виявили, що велосипед, який зберігається в Нижньому Тагілі, не може бути старшим за 1870-ті роки 19 століття. Провівши розслідування, жодних відомостей про винахідника до книги Білова просто не знайшли. Натомість знайшли історичне коріння міфу – відомості про нижньотагільських ковалів Єгора та Артамона Кузнєцова, які на коронації піднесли імператриці Марії Федорівні кінні музичні дрожки. Мабуть, неправильно визначивши історичний документ або свідомо здійснивши підробку, Білов створив нового російського винахідника, і легенда так прижилася, що для її спростування знадобилося майже століття. На Московії багато хто досі вірить в Артамонова. У Єкатеринбурзі не так давно поставили йому пам'ятник. Там Артамонов в одязі кінця 19 століття роз'їжджає на класичному павуці. Особисто мені альтернативна історія подобається тільки в художній фантастиці, але, як бачимо, хтось в ній знаходить навіть сенс життя. Не відходячи далеко від теми фантастики, парові роботи 19 століття. В різноманітних джерелах зустрічаються розповіді про парових роботів, створених в епоху промислової революції. Характерним тут є те, що ці історії розповсюджувались з поширенням інтернету, Найбільш відомі три парові людини, побудовані американськими винахідниками Джоном Брейнердом і Френком Рідом. До наших днів дійшли описи роботів і газетні згадки з гравюрами, де зображено парову людину, яка тягне екіпаж. Першу парову людину Брейнард сконструював у 1868 році. Пізніше Рід викупив у Брейнарда відповідний патент і в 1876 сконструював парову людину МК-2. 3 роками пізніше робота третього покоління, а ще трохи пізніше електричну людину і коня. Гравюри на той час підтверджували існування роботів. Останнім паровим роботом епохи став Boilerplate, який навіть воював як одиниця залякування на Першій світовій війні. Він з'являється на фотографіях з Теодором Рузвельтом і полком, де він проходив службу. Але насправді жодного з цих роботів не існувало і жодних парових людей у 19 столітті в США не будували. Все це вигадав художник-ілюстратор Пол Гіннен у 2000-2002 роках. Цей професійний коміксист майстерно підробив старовинні газети із зображеннями перших чотирьох роботів та описами дивовижних конструкцій, а для п'ятого зробив навіть низку якісних фотомонтажів. Гіннен не приховував фальсифікації, його роботи стали персонажами низки коміксів, але, як відомо, інтернет любить містифікації. Роботи Гіннена перекочували у серйозні видання про науку та техніку, деякі надрукували на повному серйозі фотографію робота 19 століття. До речі, для виготовлення фотомонтажів Гіннен зробив мініатюрного Boilerplate, якого фотографував у різних позах, монтуючи потім власні знімки зі справжніми історичними фото. Безневинний жарт, який зайшов трохи далі, ніж хотілося його творцю, але вийшло не так вже й погано. Ці історії виглядають досить кумедними і навіть в чомусь наївними, проте іноді справедливе ім'я винахідника доводиться поновлювати, як це трапилось одного разу із Антоніо Меуччі, котрий винайшов, як не дивно, телефон. Олександр Грем Белл отримав патент, метод і апарат для передачі голосу та інших звуків по телеграфу за допомогою електричних хвиль. Але в 2002 році Конгрес США офіційно ухвалив резолюцію, в якій визнав винахідником телефонного зв'язку маловідомого італійського інженера Антоніо Меуччі. Меуччі емігрував до США в 1850 році, коли йому було 42. До того він жив в Італії та на Кубі і англійською володів досить погано. Ще на батьківщині він займався створенням електромагнітного пристрою для передачі голосу на відстані і до 1870-го спроєктував і виготовив близько 30 різних прототипів. У 1871 році Меуччі подав заявку на патент, аналогічний тому, який декількома роками пізніше подасть Белл.
Проблема була в тому, що Меуччі жодною мірою не був бізнесменом. У нього хронічно не вистачало грошей навіть на життя. Його спроби розпочати бізнес закінчувалися банкрутством, а підтримка заявки на патент у робочому стані вимагала щорічних внесків. Коли на черговий внесок грошей не вистачило, заявку анулювали, так і не видавши авторського свідоцтва. Белл же вмів заробляти гроші на власних винаходах. Крім того, він не замикався на одному тільки телефоні. Серед його патентів були сільськогосподарські машини, металошукачі, планери та аероплани, численні електроакустичні та звукозаписні прилади. У 1876 році він отримав патент на телефон, відмінний за конструкцією від пристрою Меуччі і більш досконалий, але явно заснований на розробках італійця. Згодом були суди. Меуччі судився з Беллом протягом 10 років і в результаті в 1887-му вирвав свою першість і патент. Але Белл на той час був найбільшим постачальником телефонних послуг у світі, його компанія процвітала, а італієць залишався лише бідним винахідником, який існував на випадкові доходи. 2 роками пізніше Меуччі помер. Він був значно старшим за Белла, на той момент йому стукнув 81 рік, шотландцю ж було всього 40, і його ім'я всі забули. Лише наприкінці ХХ століття італійські дослідники підняли всі документи у цій справі, патентні заявки, самі патенти та свідоцтва, судові папери, і однозначно встановили першість свого співвітчизника. Йому поставили пам'ятник, випустили поштову марку, Меуччі потрапив у підручники з історії техніки, і навіть американська влада офіційно визнала його досягнення. Але горе винахіднику, який помер більше століття тому, це було вже байдуже. Багато з винаходів не робляться тут і зараз однією людиною, а виходять завдяки збиральній роботі. Просто технічний прогрес до певного моменту входить у стан, коли той чи інший винахід просто має з'явитися. Технологію одночасно розробляє ціла група вчених та інженерів по всьому світу, а потім починаються багаторічні позови, хто ж був першим. Сюди ж можна віднести ще два значущі винаходи – радіо та електричну лампочку. Якщо говорити про радіо, то думок тут безліч. Хорвати і серби однозначно скажуть, що його придумав Тесла, італійці, що Марконі, німці, що Герц, англійці назвуть Олівера Джозефа Лоджа, індуси Джагдіша Чандра Боше, французи Едуарда Бранлі. Хто правий? У тому й річ, що ніхто і всі одночасно.
Кожен із вчених вносив у ідеї радіозв'язку щось своє, причому працювали вони часом у різних галузях. Той же Тесла доопрацював радіоуправління, зробивши патент на пристрій дистанційного керування, який використовує радіосигнали, побудувавши для цього масштабний макет корабля. Але саме Марконі використав радіо для передачі повідомлень через континенти. Технологія просто мала з'явитись, і зібрати потім всі докази вкрай важко. Як би там не було, для нас головне, що всі ці винаходи змогли свого часу поставити людство на одну сходинку вище до цивілізації, а які сходинки ще чекають на нас в майбутньому, це вже таємничі історії.